Вітаю, діти! Сьогодні ми намалюємо з вами символ року, змію. Будемо робити малюнок на листівочку, тож спочатку підготовуємо основу. Я взяла ось такий білий папірець, обрізала фігурними ножицями і навпіл склала зелений. Це буде листівочка. І починаємо малювати змію. Трішки вище, ніж серединка аркуша, ми промальовуємо мордочку. Ось така буде голова, а донизу буде таке велике-велике тіло змії. У ротику змія у нас буде тримати цукерку. І тепер домальовуємо деталі. Ось так вона тримає цукерку у ротику і тримає ще хвостиком. І намалюємо їй новорічний капелюшок. Тепер обведемо все чорною ручкою, наведемо контури і будемо розфарбовувати вже фарбами. Замалюємо жовтеньким фон. А сама змія буде у нас зеленою. Робимо з відтінками, десь яскравішу фарбу додаємо, десь більше водички до фарби.
Оченятка будуть помаранчевого кольору. Білим замальовуємо хутро на шапочці і трішки бліків додамо. Тепер для животика я взяла трішки помаранчевого, жовтого з білим і ось так розмальовую животика. Червоним розмальовуємо капелюшка. І рисочки на цукерці. І ось така новорічна листівка зі змією у нас вийшла.